Доброго раночку. Так, це море. Це колись була і є курортна зона Чорноморка в Одесі. Охоронців чутно. Так, собак приборкали. А ось тут є отака будівля. Занедбана, бо консервована, відселена. Вона нам цікава тим, що бачите, які тут є барельєфи. Не дуже я пригадав ті медальйони, які я бачив на акваріумі, а це то теж були якісь рибні місця. Ось, бачите, вони як гарно зберіглися. Ну, не всі, звісно, але має місце. От. Чому його у такому стані лишили? Бо зі зворотнього боку підійшло море, і там промоїни величезні, і воно може у будь-який час відійти у небуття. От, тобто цікавості до цього будиночку особого нема, а ось його архітектурні, бачите, перед ним ельфатори зібрали, бо це єдине нежитлове приміщення на всій вулиці. От. Ось вони. Колись дуже-дуже гарно в них вклалися. Це була якась будівля, пов'язана з рибальським господарством. Ну, зараз море трішечки штормить, можемо його послухати. Краще побачити. Так, це загорожа ще однієї будівлі аварійної, бо море, бачите, як штормить, як підмиває. Гарно чутно, як гупають невеликі волни. І це вони б'ють у узбережжя, і воно не встоює. Гарного дня!